Наразі нас чекає непроста зима. І з болем дивимось у майбуття сьогодні. Усе змішалось, спокою давно нема. Здається, нам не вибратись з безодні. Крізь біль і розпач чути болю крик. Навіщо ви знущаєтесь над нами? Не будем з вами братніми повік. Дружбу народів не почати кулаками. Кожна ракета, кожен ваш приліт – це усе глибша прірва поміж нами. І навіть надсучасний зореліт не зменшить відстань поміж нашими світами. Навіщо нам ваш братній руський мір, омитий кров'ю безневинних і стражданням? Всі ваші мізки стерті вже до дір, уже давно вампірські є всі ваші почування. Ви спраглі до жорстокості, до крові й зла, за вами смерть і знівечені долі. І жодна ваша допомога навісна не знищить наше прагнення до волі.